Ми приїхали в Німеччину вчора. Це наш автобус. Ми сьогодні їдемо на екскурсію в ліс. Я вам потім покажу, де ми будемо. Тут ми живемо 27 дітей і багато дорослих. Подивіться, яка краса. На вулиці дуже тепло. Вітрячки з усіх сторін, поля за чимсь засаджені, там далі кукурузка стоїть. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою. Двор нашого будиночку. Олеся, зірочка моя. Це наш хольчик. Нас привезли до лісу на нашому автобусі. А тут вже починається картинна галерея. Це картинна галерея якоїсь знаменитої художниці. Подивіться, як вона виглядає. Полотна висять просто на деревах. Ага. Прийшли на таку локацію. Зараз будемо малювати. Подивіться, яка ялинка. Наталя, ну скажи, що це?
Араукарія чилійська.
Отак.
Ви знаєте, де тут
Угу. Час. Леся на Торі готова. Подивіться, хто знає Торі. Ось вона. Дуже гарно, Леся молодець.
Okay.
Молодой человек.
Two against one. You play, okay?
Молодой.
And then we.
А вот, вот.
You will play with me?
Да.
Three against one. One in the middle.
Ні, я не буду грати. Ты за ребят, за вот этих.
Футбол.
Yeah, clear.
В Німеччині, в озері. Захар!
Закат в Німеччині. Подивіться, яка капуста росте, ціле поле. А далі поле кукурузи. Будиночок чийсь, мабуть, це їхнє поле. І вітряки. Ми сьогодні їхали на автобусі з озера і бачили зайців, лам. Зараз я вам покажу, що роблять діти. Ой, Боже. А вони грають в м'яча. Футбол. Вони на озері грали в волейбол, футбол. Тут знову футбол. Гляньте, яке поле. Наш будиночок. Ми з Олесею живемо там на другому поверсі. Всім до побачення, гарного дня. Па-па!